На площі Свободи планують ремонтувати фонтан, який тільки відкрили у 2020 році. Комунальне підприємство «Харківзеленбуд» уклало договір на розробку проєктної документації з капітального ремонту сухого фонтана у сквері на площі Свободи. За документи заплатять 81 200 гривень. Нагадаємо, реконструкція скверу на Майдані Свободи розпочалася у 2018 році, а в 2020 році була укладена остання угода на реконструкцію скверу з будівництвом нового фонтану вартістю у 87 мільйонів гривень. Загалом реконструкція коштувала 123 мільйона гривень. Найбільший в Україні сухий фонтан відкрив 23 серпня 2020 року мер Геннадій Кернес. Тут його востаннє бачили на публіці. Уже за півтора року після відкриття місто планувало витрачати гроші на модернізацію фонтана, бо виявили деякі несправності. За це планували заплатити понад 3 мільйони гривень, але через російське повномасштабне вторгнення договір не був підписаний. У листопаді 2024 року російські війська завдали удару по площі Свободи. Було пошкоджено фасад і вікна будівлі Держпрому. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що сухий фонтан не був пошкоджений.